У Луганську ракети вдарили по ремонтній базі росіян. Частина вибухів пролунала біля казарм колишнього вищого військового училища штурманів. Голова Луганської ОВА Артем Лисогор повідомив, відео локалізовані у районі Гострої Могили біля казарм колишнього Луганського вищого військового училища штурманів, де вже з комфортом обжилися російські загарбники. Осінкоманди по фото геолокували ремонтну базу. Вона поблизу Луганського коледжу інформаційних технологій. На Google мапі можна бачити на її території військову техніку. Місцеві показали фото зруйнованої будівлі з червоним дахом. Саме біля неї вишиковувались окупанти. У тому ж місці знаходиться летовище, авіаремонтний завод та проходить траса до російського кордону. По цій трасі днями і ночами російська армія перевозить вантажі, зброю та особовий склад, який дислокується у тих же казармах льотного училища, а також у районі колишнього обласного військкомату, зазначив Лисогор.
Суки, блядь, опять въебали, ну походу сбили, блядь, ее нахуй. Две ракеты, блядь. Опять по Луганску, хуй, пидорасы, блядь.
Ебать!
Ух, еба!
Осінт дослідники сьогодні повідомляють, що в тимчасово окупованому Луганську були прильоти на території бази Транспеле. З 2014 року РФ використовує територію цього майданчика для паркування військової техніки. Волонтери «Інформнапалм» з 2014 року періодично фіксували там різні зразки техніки. Окупаційна влада заявляє, що від обстрілу постраждали понад 35 людей. І ще 3 людини загинули. Останні жителі п'ятиповерхівки, у якої обвалився під'їзд. Лисогор зауважує, що в ЗСУ західна зброя надзвичайно точна. Якщо б ППО росіян не працювало над житловими кварталами, то повідомлень про жертв не було б. Тільки Росія несе відповідальність за жертви серед містян Луганська, заявив Лисогор.